Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає нове надходження. Зустрічається Samsung Q M шість, він же Renault Koleos з двохлітровим газовим двигуном, автоматичною коробкою перемикань та переднім приводом. Стильний, динамічний, вмісткий та економний кросовер в гарній комплектації. Має просторе багажне відділення з електроприводом, задні та передні парктроники, сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає темний шкіряний салон, ось такий гарний, світла стеля, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропривід переднього ряду сидінь, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, підігрів керма, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу, запуск двигуна з кнопки, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та вентиляція, вибір режимів їзди та інші функції в ньому присутні. Пробігу даний автомобіль має дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!